Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і сьогодні ми поговоримо про оновлення нуль двадцять один нуль в Standoff два. Я вирішив говорити без раніше заготовленого сценарію, тому може я буду десь за цей тормозити. Давайте почнемо з того, що ще в серпні був тестер замічений на нуль двадцять один нуль. Ще навіть тоді нуль двадцять нуль не вийшла в реліз, а тестер на нуль двадцять один нуль був вже тут як тут. Тобто ви розумієте, що розробники вже давно почали працювати над хеллоуінським оновленням, і не тільки. За словами розробника, який виступав в інтерв'ю з ютуберами, сказав, що вже хтось працює над Хеллоуіном, хтось над Новим роком, представляєте? А хтось уже над п'ятим сезоном. Проще кажучи, у розробників є план на цілий рік вперед. Бо коли вийшов Dragon Rise третій сезон, то вже через п'ять місяців нам злили міні-карту Бріза. Але давайте все ж таки повернемось до нуль двадцять один нуль. Я думаю, що там однозначно дадуть Battle Pass, бо чотирьохсезонний закінчиться за підрахунками двадцять сьомого жовтня. Ну і в нас буде трішки часу, щоб перепочити, ну а потім почнемо все знову заново проходити. Далі можуть додати спіни, рулетку, пекельне казино, в яких будуть кейси, нові графіті, наклейки, скіни і брелки. На рахунок нового ножа я нічого не можу сказати, але в принципі у мене є теорія, що якщо минулого року додали в третій сезон ніж Танто і потім його перемалювали в хеллоуінський стиль, то я думаю, що так само буде й тепер. Вийшов же нож Кукрі в четвертому сезоні, його й перемалюють в хеллоуінський стиль і ми його будемо мати. Але це всього моя думка. Однозначно буде новий режим, але який, ми не знаємо. Я так само аналогічно думаю, що якщо в минулому сезоні в нас була Японія, і потім на Хелловін була е, також Японія, тобто японська міфологія, де в нас були оці всякі йокаї, які на даху стрибали, ну ви пам'ятаєте, тут фоточки, то я так само думаю, що може бути і з грецькою міфологією, що там, наприклад, мінотаври бігають за нами. Якщо ви не знаєте, то мінотаври — це мужики, які мають голову бика. От я також зараз сюди фоточки прикріплю, щоб ви побачили, хто такі мінотаври. Ну, але це всього моя думка, розробники можуть вибрати шлях таким, який їм захочеться. На рахунок виходу оновлення. Запам'ятайте, вихід оновлення не знає ніхто. Хоча спершу має вийти трейлер, але й без трейлера легко догадатися, що оновлення може вийти тридцять першого жовтня приблизно, або навіть швидше. І запам'ятайте, це всього моя думка, це не сто відсоткова інформація. Все, що я сказав в цьому відео, Може бути взагалі інакшим. Тепер давайте поговоримо про додавання в друзів. Не пишіть мені, будь ласка, не пишіть, яке в мене ай ді, тому що ай ді завжди в описі під відео. І я, на жаль, не можу додати вас всіх в друзі, тому що у мене вже є триста людей і там стоїть обмеження. Але грати з вами деколи я зможу. Ну, і це все. Дякую вам за перегляд цього відео. Давайте доб'ємо разом вже тисячу підписчиків і вас буде чекати крутий сюрприз. Бувайте! І дивіться це відео, якщо вам бракує голди, ви хочете круті скіни, бла бла бла, то тисніть на нього, бо воно реально круте.